І так, всім привіт. Як відкрутити піддон Volkswagen Touran і будь-який Volkswagen, вони плюс-мінус однакові. Багато хто побачив, що там є болти, що потрібно, особливо один, що потрібно відкручувати під кутом. Там в маховикові є спеціальні прорізі для ключа. Щоб провернути маховик, я не знаю, я ніяких віконечок не бачив, щоб його провертати. Як зробив я? Зараз покажу. Я зняв стартер. І отам видно, зараз. Угу, он, видно зубчики маховика. Я отверткою просто їх потихеньку проворачував. Чуть-чуть провернув, заліз під машину, подивився, наскільки я їх провернув. І так потихеньку-потихеньку.
Цей проріз, де він є? Ага. Так, зараз. Ось. Якщо придивитися, зараз фокусування. Не зовсім добре видно, але я думаю, ви побачите. Ось оцей проріз на маховикові. Як вам для порівняння. Ось бачите, він такий і он болт. І він заважає. А тут отакий проріз. Он той болт. Він такий саме дужче під кутом. Ось оцей проріз, і спокійно собі його відкручуєте. Все, дякую.